Усім привіт! Сьогодні разом з вами ми замаринуємо скумбрію. Вона буде малосольною і дуже смачною. Приємного перегляду! Для цього нам потрібно ось такі дві красиві рибинки. Ось такі сріблясте пузо. Вибирайте рибинку, щоб вона була сріблясте пузо. І от така, щоб вона була широка. Тоді вона є смачною. І я вже її одразу почистила, щоб не займати час. І нарізаємо на отакі широкі, приблизно десь так три сантиметри. Тоньше не потрібно. Головне, щоб був гострий ножичок. І залишаємо так хвостик. Можна цей хвостик обрізати, щоб місце не займало. І будемо це складати у баночку. Ось так. Будемо так якби чередувати. Ось рибка. Сюди. Маємо таку цибулинку, вона невеличка. Нарізаємо півкольцями, навіть можна і цілими кольцями. Нарізаємо такі кружельця і даємо до рибинки. Ось так все виглядає. Це буде дуже смачний маринад, в цьому не сумнівайтеся. Так, рибинка зверху і друга рибинка. Тут обов'язково все чорненьке позабирайте, щоб була рибка чиста. І знову нарізаємо рибку. Не забувайте, що кусочки мають бути широкими. Так, і ще тут переріжемо. Хвостик викинемо. Знову накладаємо і нарізаємо цибульку. І знову ми цибульку закладаємо у рибку. Повірте, цибулі багато в рибі не буває. Вона як маринується, вона теж смачненька. Я її ніколи не викидаю. Так само всі ми її їмо. Так, і зверху ті кусочки, які залишились. Мої хороші, значить, ми ще сюди додамо дві дольки лимона. Ми ще не поспішаємо. Закладаємо її ось так. Ось. А це буде з другої сторони. Так. І лавровий листочок. Обов'язково ми сюди дамо. Дивіться, красиво. Так. І з другої сторони так само дамо. Так, рибинка. О, дивіться, дві рибки у літрову баночку гарно вкладаються. Більше сюди не влізе. Так, і цибулька зверху.
Так, якраз ця цибулька гарно пішла. Для нашої рибки ми приготуємо маринад. Значить, у тарілочку ми всипаємо цукор, сіль. Це у мене вона йодована. Ось так. Сіль. Сюди ми додамо оцет дев'ятипроцентний обов'язково. І сюди ми додамо французьку гірчицю. Вона додасть нам нашій рибці смаку. Сюди ми додаємо чорний перець горошком. І сюди я ще трошечки всиплю коріандр, але у мене це в порошку можна дати горошком, як ця гірчиця. Трошечки коріандру. Ось. Злегка ми перемішаємо. Та додамо кипячену, але вже холодну водичку. Перемішаємо. Все, наш маринад готовий. Так перемішаємо трохи, щоб сіль і цукор розчинились. І цей весь маринад виливаємо у рибку. Ось так. О, чудово. Накриваємо кришечкою і ставимо в холодильник на одну добу. Через добу рибка замаринується і буде смачною. Але розумієте, чим довше вона постоїть в маринаді, тим вона робиться смачнішою. Ось така рибка. Можна її трошки побовтати, щоб все там змішалося. Маринувалася рибка у мене дві доби. Ну, це навіть і забагато, можна і вже, як я кажу, за добу вже її вживати. Тому дивіться, можна її більше тримати, вона чим більше стоїть, тим більше смачніше робиться. Спробую і скажу вам, як вона на смак. Бо там ми давали і лимончик. М-м. М-м. Дуже смачно. М-м. Знаєте, легенький присмак гірчиці, нотка такої лимону. М-м. Подивіться, як гарно все промаринувалося на ось такі волокна. Вона ділиться. М-м. Рибка. М-м. Чим довше вона стоїть, тим вона смачніше робиться, повірте мені. М. Тому приємного апетиту, всім мирного неба, смакуйте рибку, готуйте, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну.